Доброго дня! Мене звати Лада, а ви на моєму каналі, в моїй творчій майстерні. Сьогодні в нас <clears throat> вівторок, двадцять третє квітня, і я починаю такі невеличкі підключення цього тижня. На жаль, обличчям в кадрі я все ще не можу до вас вийти, але так, руки в кадрі можу. Хоча, думаю, до кінця тижня і обличчям в кадрі ми з вами <laughs> зустрінемося. Отже, що я хочу показати, це готові шкарпетки, які вже підходили до завершення у минулому влозі, але ще не були готові. Я хочу нагадати, що це шкарпетки з Family Look. Ось так виглядають другі шкарпетки. Це шкарпетки на тридцять восьмий розмір, ці шкарпетки на розмір сорок. Це для мами, це для доні. Як бачите, трошечки різна, різне доповнення у вигляді таких резинок, мисочків і п'яточок. І це роботи, які беруть участь у спільнику від Марусі Family Look дві тисячі двадцять чотири. У Марусі є свій канал. Я залишу посилання на, на, на цей спільник, там буде наш чат, учасники, Маруся. От ось такі шкарпетки. Ці ще трошки вогкенькі, я їх дов'язала ще в неділю, але випрала їх тільки вчора, вони ще трошки висихають. Ось такі шкарпетулечки. Ці я вам вже показувала, ось ці зараз готові. Також є ще ось ці шкарпетки. Це чоловічі шкарпетки, це також будуть йти в комплект до шкарпеток для цієї родини. І мені треба розпочати ще такі самі шкарпетки, але вже на розмір тридцять дев'ять, бо це шкарпетки на розмір сорок п'ять. От, і коли я зв'яжу ті останні четверті шкарпетки, це буде вже закінчений Family Look, який я зможу відправити до власників. Якось ось так. Так, я зараз приберу і покажу інші процеси, які маю на спицях. А на спицях я зараз також маю ще одні шкарпетки. Ось ці. І тут в нас вже, тут вже є е, Зараз одну секунду, я зніму з блокаторів ось ці шкарпетки, щоб трошечки розмістити їх на блокаторах, трохи краще вам показати, як вони виглядають. Ось, е, бачите, як я і казала, ось так виходить ось ця така доріжечка з резиночки, і ось так я вив'язала п'яточку. Е, ну, потім вже на, на нозі, я коли зроблю фото, то воно буде більш зрозуміло, але в цілому, я думаю, ви бачите концепцію, так? Ось така е, п'ятка з схрещеною резинкою, це е, п'ятка стронг. Ось так виглядає. Я зупинилася на вив'язуванні п'ятки. Я дов'язала її і все. Е, Візерунок, я думаю, ви бачили, нема сенсу показувати, і хочу звернути вашу увагу на те, що я казала, що косить пряжа, а це, я нагадую, пряжа від Ярослав, ця шкарпеткова. Подивіться на візерунок. Візерунок не косить. Косила лише оця схрещена резинка. Тому я припускаю, що, можливо, лише схрещена резинка косить. Можливо, якщо спробувати звичайну резинку, то косити воно не буде. От, тому що весь останній візерунок не косить. І я, до речі, <laughs> якщо, Маруся, ти мене дивишся, то я казала Марусі, що вона собі також купила таку ниточку, і вона, здається, збирається в'язати плечовий виріб. Я її ось попередила про те, що косить ниточка, але е, я думаю, що вона не буде косити в полотні, а вона лише косить у е, схрещеній резинці. <laughs> Я так думаю. От. Але це не точно. Так, ще раз ось так виглядає позаду. Тут у нас є, е, до речі, додавала не ось тут, додавала не з боків, а додавала по центральній петлі. Ось так. Ну, трохи діряво, діряво вона вийшла, але я сподіваюся, що вона непогано розкриється після прання. Ось таким чином це зараз виглядає. І мене трошки воно, мені трошки воно піднабридло, тому я вчора їх відклала, ці шкарпетки. І Вони мені трошки піднабридли, я вирішила почати е, інший процес, але зараз я трохи пізніше, пізніше покажу, покажу спочатку цей процес, який я почала в неділю. Покажу вам спочатку процес, який я почала в неділю. Мені дуже захотілося використати ось цю ниточку. У мене ось ця ниточка, вона, а, до речі, видно, як я її тут палила. Це, скоріше, сто відсотків акрил, але він змотаний в три тоненькі, ну, так от, в три складення. <clears throat> Це бамбукові спиці китайські номер три. І, як ви бачите, це має бути кардиганчик дитячий з таким В-вирізом. Скоріше за все, я вже тут зупиняюся на додаваннях і додавань більше не буду робити. Але ще, що мене так бентежить, що виходить досить вузька горловина, тобто для обробки вже місця немає. Хоча я ще не вив'язувала тут росток. Я думала, це буде кардиган десь на п'ять років, але якщо виходить така маленька горловинка, то це, скоріш за все, буде на менший вік. А може і взагалі, якщо я ще тут зроблю обробку, то тут взагалі для горловини місця дуже мало. Я ось це от не знаю. Ну так от воно має виглядати, ну це ж зовсім маленький кардиганчик. Не знаю, може тоді якось побавитися з горловиною, щоб воно... Не знаю, не знаю. Якщо ось так. Вірніше, з обробкою планки. Ну, щось я буду думати. Ну, мені просто дуже хотілося червоним <laughs> пов'язати, я не знаю чому. Але от дуже хотілося червоного, я прям дуже довго дивилася на цю червону нитку, і вона мене так і манила поглядом, ця ось <laughs> червона нитка, пов'язати червоним. Не знаю, чого хотілося мені так. <laughs> Якось так, ось такий процесик. Я вперше, до речі, в'яжу реглан, вірніше, вперше в'яжу кардиган з В-вирізом, регланом зверху. Тому, напевно, я і напартачила трошечки. Може, якось потім, не знаю, тут підігнути, щоб зробити більше горловину.
Не знаю, можу просто розпустити і зв'язати по-новому. <laughs> Може і так. От, і розпочала ще один процес. Вчора буквально, коли мені набридли білі шкарпетки, почала адаптивну шкарпетку. Цей раз вирішила робити не досить, ну як, вона, як, <laughs> вона ж резинкою зв'язана, в принципі. Вона якби широченька. Ось. Все одно трошки стягнуто, але, але е, не таку широку, як я робила раніше. От, зараз в'яжу з поєднання ось таких ниточок. Це напіввовна, але вона не колюча, вона така доволі товстенька. Тому я взяла і в компаньйон лише одну таку дуже тоненьку ниточку сто відсотків мериносу, щоб вона її трошки пом'якшила. Бо ця вона не колюча, але вона така трошки грубенька, ну це трошки пом'якший і буде таке більш ніжне полотно. От, коли закінчиться ця і ця, далі буде якесь інше поєднання меланжу. Ой, ну, тут, ой, вибачте, якесь інше поєднання ниток буде. Ось така. Ну, це як зазвичай, як я в'яжу. Нічого нового, спиці номер чотири. Тому ось такі процеси на початку тижня. Далі я буду підключатися і показувати, що в мене виходить. Сьогодні вже неділя, двадцять восьме, здається, квітня, і е, я зараз вам покажу, чим я займалася на цьому тижні. І я сподіваюся, е, нічого страшного, бо влогу не вийшло, як планувалося, але я думаю, ви мене пробачите. Е, отже, дві бобінки, які ви бачите тут перед собою. Це одна бобінка, яка в мене вже була. Я її купила, може, місяць назад, я не пам'ятаю, може два, може і три. <laughs> Ну, це не важливо. Це одна і та ж ниточка, але оцю е, ниточку я забрала буквально е, вчора з пошти. І це у нас ось такий артикул. Це вісімдесят відсотків мериносової вовни, двадцять відсотків П А. Це ниточка півтори тисячі метрів на сто грамів. І в мене її тут триста дев'яносто грамів, а тут я не пам'ятаю, може десь біля трьохсот. Чому я купила точно такий самий колір, можна було купити інший. По-перше, він дуже універсальний. Е, от.
По-друге, якщо чесно вірите, коли я його замовляла, у мене була прямо обґрунтована причина, чому я хочу купити саме цей колір, але зараз я її вже не пам'ятаю. Е, ну, е, і таке буває, <laughs> що вам сказати. Е, у всякому випадку, це універсальна ниточка, з якої в мене точно вийде і повноцінний виріб, і її також можна домішувати до шкарпеток, тому що вона тоненька і тепленька. Її також можна домішувати до поясів, до адаптивних шкарпеток. Ну, тобто, ви зрозуміли, це доволі універсальна ниточка в гарному складі і е, в гарному метражі підходящому, і за дуже смачною ціною шістдесят гривень за сто грамів. Це у е, аутлет Хом'яків Світ. Там періодично, там, через день, може через два випускаються оновлення. І ось саме цього артикулу в них дуже багато в різних кольорах. У мене і у самої є ще такі молочні ниточки і бордові, бордового кольору. Може, ще куплю в якомусь кольорі. Так, далі покажу вам шкарпеточки, над якими я попрацювала буквально тільки вчора. Вчора, да. Тому що була в мене вив'язана, як ви пам'ятаєте, тільки п'яточка. Ось вона отут приблизно і закінчилася. І це те, що я вив'язала за вчорашній вечір, можна сказати. Я думаю, що я м- сьогодні ще над ними попрацюю, може тоді наступний тиждень почну з готових, з готової роботи у вигляді цих шкарпеток. Дуже гарні вони виходять. Доволі височенькі, я, може, навіть і не планувала такі високі, але вони вийшли такими. До речі, мені подобається, що цей моточок Ярослав, він, я беру ниточку із середини і ззовні, і він якось не, не розсипається, бачите, він не втрачає своєї форми. Тримається кубки, так скажемо. Так, далі, далі, далі. Ще ось ця моя робота. Це адаптивна шкарпетка, тут, в принципі, нічого цікавого, просто покажу, що я нею займалася. Тут доволі таки багато пров'язано. Як ви бачите, в мене вже закінчилась оця основна ниточка. Ось ця. І замість неї в мене ось такий мікс. Тут в чотири нитки, здається, одна, і тут дві нитки інші. Я, може, ще домішаю якусь, але в цілому в мене ще багато цих ниточок. Це були бобінні ниточки. Я їх потрохи сюди, бачите, в адаптивні шкарпетки пускаю. Вони непогано виглядають після прання в полотні. Вони не колючі, вони не Не знаю, як сказати, ну тобто вони такі, вони трошечки дають пушечок, оця ниточка розкривається, не тепленькі, там є вовна, але при цьому вони не надто пухнасті і не надто колючі. Я думаю, непогано підходять до адаптивних шкарпеток. Це на спицях номер чотири, я нагадаю. В'яжу без дірочок, буду робити на, на кнопках, як я і робила тоді. Ось так. Це в мене за цей тиждень, так, бо на початку тижня я, по-моєму, тільки почала, в минулому, не на минулому тижні, а на цьому я її почала. Ось тільки пров'язалася. Це вона в мене складена вдвоє. Так, давайте трошечки до більш цікавого. Е, я вам показувала, здається, самим останнім в минулому підключенні оцей кардиганчик. І він зазнав змін, тому що я вам казала, що мені не подобається. Так, зараз червоний колір, тут в кадрі буде відбуватися якась вакханалія, ну нічого. А мені, я сказала, що мені не подобається, тому що там була дуже завузька горловина, якщо б там ще додалася б е, планка, то там би взагалі, да, бачите, камера сходить з розуму трошечки, ну, вибачте. Додалася б планка і горловина взагалі б не залишилася. Тому я що зробила? І з самого початку я в'язала, ось у мене було ж дві ось такі ниточки. Боже, ця взагалі щось робить з камерою страшне. І я спочатку в'язала ось так от три складення на спицях номер три. Що я зробила? Я, по-перше, мені не подобалося полотно, воно було дуже таким, не для кардигану, коротше кажучи, дуже тоненьким, хлипким таким доволі. Тому я вирішила, що ні, не буде, не буде в одну ниточку. Я оте, що вам показала, взяла потім геть все розпустила до нуля, набрала по новій петлі вже більше і почала в'язати, склала, склала ось цю нитку вдвоє, тобто почала в'язати в шість складень. І взяла спицю номер чотири. Виходить ось таке полотно. Ну, це вже більше схоже на кардиган, погодьтеся. Е, от. Я собі пров'язала, це буде на три-чотири рочки на дівчинку кардиганчик. Я собі пров'язала, е, трошки в мене ще не склалося розуміння, ну як, не що розуміння, ще трошечки треба відпрацювати <laughs> реглан з V-образною горловиною, щоб підходило по розмірам, які я планую, тому що в мене тут виходило, що Е, треба було ще додавати, ну, ось тут робити додавання, а я перестала їх робити, бо мені вже здалося, що достатньо, а вийшло, що недостатньо. Вийшли рукави, коротше, занадто великі, більші, ніж потрібні. <laughs> Мені довелося не як зазвичай робити, коли ми регланні лінії віддаємо на тіло, а все інше між регланими, регланними лініями ми пускаємо на рукав. А, ну, це я так зазвичай роблю, може хтось робить по-іншому, але а тут я, виходить, що я пускала регланну лінію в рукав і ще по одній петлі, здається, з, з цієї пілочок і спинки теж пускала в, в, в рукав. Коротше, ні, навпаки, в мене рукав виходив вже... Коротше, в мене там щось таке виходило, не зрозуміло, що, <laughs> я вже не можу пояснити, що в мене там виходило. Е, в кінці кінців довелося там, коротше, мудрувати. Е, ну нічого. Вийшла я е, за допомогою планки на ту відстань. Боже, вибачте, щось в кадрі страшне відбувається. Тут взагалі. Ну, я, я, я думаю, ви мене пробачите. Е, я, коротше, вийшла на ширину, і тут я закінчила червону одного відтінку і трошки нею пров'язала рукави. До речі, вив'язувала тут, видно, росток оцей після вив'язування, скажіть мені, після вив'язування реглану. І вив'язала трошечки рука, рукава після підрізів також цією ж ниточкою на спицях номер чотири і в'язала на спицях тріо, до речі, спробувала. Ну, непогано, мені зайшло, але шкарпетки я б на них в'язати не стала, тому що я ж, знову ж таки, не в'яжу шкарпетки по одному. А, ну, рукави, в принципі, можна було і по одному пов'язати. Пров'язала по сімнадцять рядів кожного рукава і залишила нитку для е, планки. А потім я взяла ось цю ниточку, я в'язала її в одну, хоча вони трошки виходять різні по метражу, бачите. Але я взяла ось цю нитку в одне складення і спиці номер три. І в мене вийшло так, що щільність не змінилася. Можна придивитися, побачити, я думаю, видно, да, що петлі приблизно однаковими залишилися, ширина залишилася однаковою. Я спочатку думала, може добрати декілька петель, але ні, цього не знадобилося, воно залишилося так, Воно залишилося все так, як є. І я пров'язала на потрібну довжину, зробила резинку спицями номер два з половиною і закрила. Далі я набрала на спиці номер два з половиною також е, петлі на планку. Я набирала, ну, тобто у мене були кромкові петлі, там я набирала, виходить, з кожної кромкової петлі по два, по дві петлі. І планку я в'язала з цієї нитки, але також в одне, ну, тобто отак, от, три нитки. Не так, як я в'язала все полотно, ось так, два складення, а в одне складення, скажімо. От, що я хотіла, щоб планка вийшла доволі такою, якби щільною, але при цьому і не надто грубою. Я не знаю, як це пояснити. Ну, коротше, воно вийшло так, як я і хотіла. Вона така тримає форми, резинкою один на один зв'язана, але вона не занадто груба. Тобто, якщо так от скласти все-таки, я ще пришью тут гудзик, я зробила чотири отвори для гудзиків, то буде виглядати приблизно ось так. В принципі, горловина виглядає непогано, V-образний виріз, начебто непогано виглядає. Можна побачити отвори для гудзиків я зробила. Для чотирьох гудзиків закривала планку я звичайним цим способом, гачком. Резинка, планка вийшла доволі широкою, тому що мені треба було вийти трошки на ширину, тому що, я ж кажу, мені трошечки не вистачало. Ну, вийшло такий кардиганчик на три-чотири рочки на худеньку дівчинку. Я подивилася по замірам, ну, воно так, не об'ємний кардиган, а такий по тілу, він вийшов трошечки подовжений довжиною сорок чотири сантиметри. Отакий. Не занадто довгий, для маленьких дітей, я думаю, занадто довгий не треба, але такий трошечки подовжений. От, в мене ще залишилась оця нитка червона, я ще її поділю навпіл, пущу на рукави, а далі рукави закінчу ось цією ниткою. Я забираю цей кардиган з кадру, бо це якийсь кошмар, в кадрі відбувається щось страшне. Вибачте мене. І далі найцікавіший, найгарніший процес. Е, тут треба, до речі, поміряти, бо я <laughs> все лінуюся поміряти. Це ось цей е, джемперочок, красунчик. Ви бачите, у мене вже відв'язаний реглан повністю. І рукави вже зняті на додаткову, додаткову ниточку, і навіть трошечки прив'язано після Після розділення. Ось так вже злетіли петлі. Ось тут я почала на цьому тижні, це один, буквально один день я над ним працювала. Ось що в мене вийшло. Я трошечки його, до речі, відпарила. Ну, трошечки, буквально отут видно до цього. Далі воно вже, бачите, більш стиснуто. Ось так виглядає. Це попереду. По спинці, де в мене тут вже позлітали петлі. Ну, нічого, ми їх попідбираємо. Ну, до речі, не дивлячись на те, що це спиці номер... Ладно, ми зараз їх так якось підберемо, звісно, косо криво, ну, щоб не порозпускалося. До речі, незважаючи на те, що це спиці три з половиною, робота йде доволі швидко. Ось такий процесик. Я думаю, на наступному тижні трошечки попросувати ще його. Треба зараз приміряти, чи нормально все сидить, бо начебто перед тим, як я розділяла, я все порахувала, має сидіти добре, але от після цього я ще його не приміряла. Треба приміряти. Ось такі в мене новини. Це все. <laughs> Це все, що я хотіла вам сказати і показати. Мені дуже, мені дуже подобається, гарно вкладається в лицьову гладь ниточка. Красиво. М'якенька така пряжа, така приємна. Нею дуже приємно працювати от саме бамбуковими спицями. Ну, цією ниточкою дуже приємні відчуття викликає, <laughs> я не знаю. Е, ну, так, ну, така не слизька, така цупкенька трошки. Ну, як? Ні, хоча, напевно, вона, скоріш за все, більш слизька, ніж цупка. От. <laughs> Не знаю, як вам сказати. Е, якось так, коротше кажучи. Що мені, що мені треба, що я планую, чим планую зайнятися сьогодні, це, напевно, спробувати дов'язати білі шкарпетки ажурні, тому що вже ж підходить місяць до кінця, і якби треба, це шкарпетки в челенджі, і треба їх якби в березні, ой, боже, в якому березні? В квітні закінчити. От. То якось так. А ще мені треба шкарпетки почати, <laughs> до Family Look останні шкарпетки почати, бо якби їх теж треба дов'язати до п'ятого числа, здається, там п'ятого травня кінцевий срок. Тому, може б, то я і сьогодні розпочну ті шкарпетки.
Я не знаю, коротше, <laughs> що мені треба. А на наступному тижні я планую займатися оцим. Хоча я думала розпочати, я думала, на наступному тижні вже буде тиждень стартів, але у групі там у Оленки проголосувала, що тиждень стартів буде з, е, не на цьому тижні, а аж на наступному тижні. Ось так. Тому, тому трошечки почекаю до нього. А на наступному тижні будемо щось ось таким чимось ось цим займатися. <laughs> Все, дуже дякую вам за увагу. Я дуже-дуже прошу поставити вас лайк, просто безмежно, дуже сильно прошу поставити лайк. Якщо у вас є бажання написати, звісно, коментар. І до наступних відео. Бувайте!